Так, є в нас два протоколи. Склав інспектор Марченко. І що вам тут буде видно? Фамілія. Притягнути до відповідальності Ковальковський. А за кермом написано, що сидів Ковальчук. Підемо до начальника ГАІ, щоб знати, хто такий Ковальчук і де його знайти, що він заплатив штраф. Наше ГАІ. Що це таке? Є на ще один протокол. Інспектор Марченко два на нас склав. Підемо два, щоб скасували їх. Як було дійсно?
Що казати?
Не знаю, що хочеш. Привіт можеш передати.
Привіт. Інспектору привіт. Блін, я щас не, не в цьому, блін, Дімон, я щас, блядь, не...
Ай, добре. Ставимо лайки, підписуємося на канал.
Я щас не в актерстві. Я ще не проснувся.